Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Поліна і сьогодні розповісу погоду в Тернополі. У Тернополі 8 грудня протягом усього дня небо буде вкритими хмарами. Вранці йтиме сильний дощ. Вдень та ввечері опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 5 градусів тепла, вночі плюс 3 градуси тепла. На Тернопільщині 8 грудня протягом усього дня небо буде вкритими хмарами. Вранці піде дощ, у другій половині дня без опадів. Температура повітря вдень плюс 6 градусів тепла, вночі плюс 1 градус тепла. Бажаю всім гарного та світлого дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.